Я Залужна Оксана Борисівна, дружина військовослужбовця Залужного Віталія Володимировича, який служить у 17-й танковій і зараз знаходиться у полоні. Нас познайомили батьки, <laughs> його мати і моя бабуся. Це було ще в 97-му році. Ну, ми одразу одружилися. Мій чоловік такий романтичний. Ми зразу одружилися, і через рік у нас народився син. Жили ми гарно, <laughs> дружно. Таке, ну, поки оця війна не почалась. Потім у нас народилась донька у 2008 році.
Ми не так багато бачилися. Ну, приїжджав на декілька тижнів, і це були такі самі гарні дні, коли ми були разом.
Мій чоловік був в міліції тоді, ну як, поліції, <laughs> да. Він охороняв скорошвидкісний трамвай, а я працювала у роддомі санітаркою. Я якраз закінчила училище, чи як воно там правильно буде. От, і потім ми з ним зустрічалися, зустрічалися, а потім у нас була свадьба. Спочатку був в поліції, а потім пішов служити. В якому це році пішов по контракту, і це в нього вже другий чи третій контракт. Точно не пам'ятаю. Він в мене герой, <laughs> я його дуже кохаю. Він такий мужній в мене. Раз у півроку він їздив в АТО. Він півроку там був, а півроку тут. І от якраз він поїхав у грудні, і почалась війна. Вже там тоді. Я вже його півтора року не бачила.
Це було дуже страшно. І от перший, хто нам зателефонував, це був тато. Я плакала йому в трубку, він каже: не плач, все буде гаразд, це ненадовго, я скоро повернуся. Ну, і попав в полон.
24-го він вже десь був, не знаю я де, ну потім десь у березні він казав, що він в Маріуполі. Він мені, чесно говоря, ніколи не казав, де він. Він більше казав це сину. Він дуже переживав, що я буду переживати і все це таке. То син більше знав. Він мені не казав, сказав, що все гаразд з папою, ну, щось що таке. Ну, в Маріуполі він був з березня, виходить, і вже от коли прийшло сповіщення, що він безвісті зниклий, це було в травні 22-го, то потім він сам позвонив уже з полона і сказав, що він дав полоні і що ждіть, чекайте. В травні його чули і все, більш не чули. В березні цього року відео було на якомусь соціальному, не знаю, якійсь соцмережі, не пам'ятаю я. Відео, що він розказував, що він знаходиться в полоні, тільки, ну, не знаю де, що передали родичам, що з ним все гаразд, ну, що його там, а де він знаходиться, я досі не знаю, де це, в якому полоні. Ну, а так більш його не чула. Він нічого не розповідав, але він сину казав, що там везде у них там кольцо, що нема як вийти. Мені він нічого не розповідав. Він дзвонив дуже рідко. Бувало так, що і місяць не було, так то позвонив, як гроші, то, ну, він дуже переживав, що ми тут без грошей, що ми, бо я ж не працювала, зараз я вже працюю. А тоді не працювала, ми вдома всі сиділи. І це ж він переживав дуже. І мог і місяць не вийти, потім виходив, такий був зв'язок поганий. То два слова сказав, що зі мною все гаразд, не переживайте, не хвилюйтесь, все гаразд, жив здоров.
Змінився, дуже худенький став. Він у мене і був худенький, а зараз ще більше худенький, з бородою. <laughs> Да, бо я все время казала йому, не треба тобі бороду, збриває. А зараз з бородою. <laughs> Це, да. Змінився, звісно. Ну, і голос такий. Я як його матері показала, вона сказала, що це не він. <laughs> Я кажу, ну як це не він? Він. Змінився, звісно. Ну, ми заради цього <laughs> на все готові. Ми навіть у Київ їздили, добивалися. Ну, щось нам там нічого так толком і не розказали. <laughs> Сказали, що чекайте. Ну, а так, ми такі, що везде, <laughs> і везде, і всюду. <laughs> Тільки, да, дівчатки у нас такі сплочені.
Я знаю, що ми переможемо, що українці – це такий народ, що точно зроблять все заради перемоги.